Слава Україні, героям слава! Це Оленка з Канади. Я хочу подивитися, що чекає нас. Давайте, чекає на нас, на українців. Бо українці тепер по всьому світі, і така в нас доля. Діаспора завжди була велика, дуже більше було за кордоном українців, чим в Україні, а тепер воно і так, так і ще більше є. А яка доля України, українців в Україні, власне, це важливо і за, за кордоном, бо українці, хто в Україні, вони дуже ризикують собою, своїми діточками, дай їм Бог себе захистити. А я хочу спитати, чи що буде на, на, на війні, що буде з економікою, з владою, що буде в Україні і, і з нами, з вами, з всіма. Бо хоч я живу в Канаді вже більше, ніж тридцять років, але це мене дуже стосується, це мене дуже а, хвилює. І ми з Миколою просто дуже-дуже переймаємося. Наше життя змінилося. Змінилося після, після початку цієї а, фази, страшної фази війни. А я хочу спитати у карт символон, що маємо знати? О, покажу вам, щоб ви бачили карти дуже-дуже погано, дуже погано, погані карти. А, перша карта – чорна меса. Ну, роблять досі комуняки чорну месу в Україні, а бандити у влади, у владі. Чому? Бо совєтська система, і ще раз повторюю, це система, чорна меса – це система, меса – це система. І хто б не прийшов до влади, саме такий чесний, чесний, а, може пан президент, він і не а, пов'язаний з корупцією, але він частина системи, розумієте? Система гнила совєтська. Якщо її не змінити, нічого не буде доброго. Нічого не буде. Там одні бандити скрізь. Ще досі, ще досі. Це Портніков сказав, і, і ще досі а, слідкують за а, журналістами, за людьми. Ще досі працює ця ганьбова ка ге бе совєтська в Україні. Це чорна меса. Ще досі комуняки роблять отаку, таку страшну бандитську. Щоб так не було, то і не було б війни, ви розумієте? Ізраїль починав на, на пустелі. А що вони зробили? Вони зробили міцну економіку, технології перші в світі, вони зробили армію. А що ми зробили? Ми ж не на пустелі починали, так? Ми віддали атомну зброю, віддали там літаки, все таке, але в Україні лишалося багато зброї після дев'яносто першого року. А де та зброя? Бандити вкрали, продали, собі кишені набили.
Чорна меса, страшно дуже, погано дуже, дуже-дуже погано. Я вам зразу говорю, що погано. А друга карта у нас сепарації карта, вона показує, що а, нарід український, ми з вами не хочемо більше Совєтського Союзу, ми не хочемо більше а, цієї окупації совєтів. Ми не хоч, ми не хочемо більше того. А що хотів Зеленський, що туди їхав з концертами, набивав кишені. І Янукович і так далі. Що хоче влада, що хоче нарід, це різні речі, сепарація. А в Україні проблема по цій карті, що нарід український, я вибачаюся, моя бабуся говорила нарід, це такий діалект, у нас у всіх різні діалекти, так що не треба лаятися на мене. Нарід український хоче волі, свободи від совєтського. Ні, не те, що ми хочемо в Євросоюз, в НАТО, нам треба прибитися до когось, бо разом ми міцніші. Це все, а ми хочемо волі. А влада і бандити, бандити, які управляють нами, керують, вони, вони цього не хочуть. І це сепарація. У нас в Україні сильний нарід і слабка влада, бо вона бандитська. Все. Третя карта вампіра, вона дуже серйозна, вона показує, що в Україні багато вампіризму, багато чорної меси. В Україні багато е, злодіїв, колаборантів, зрадників, дуже багато. Хто зрадив Україну? За, за, заради чого? Розумієте? Це карта вампіра, вурдалаки, всілякі. Погана карта. І четверта карта – це карта Медузи Горгони. Це карта жах, жах. В Україні жах. Жах економічний, бо ворог розбив всю економіку нам. І її раніше не було дуже доброї. Бо бандити були, підприємства були бандитські всі. Ми знаємо. Влада вся бандитська. Суди корупційні. Все погано. Але знаєте, я колись дивилася, хтось там, я іноді дивлюся, що люди говорять. І одна людина сказала на вулиці, що мене влаштовує те, що корупція така, бо я можу дуже швидко щось вирішити, там комусь дати, хтось когось знає. Бачите, люди це допустили. Бо у нас тут в Канаді не вирішиш все. Дуже все, все повільно, а, бо ну, йде така, знаєте, прокрастинація така йде скрізь. Треба все перевірити, все по закону, все. А там раз і вирішив, все, вирішив все. Такий жах в Україні є. І карта вампіра і чорної меси говорить, знаєте, може я не права, може я не права, але я говорю, що якщо ваша дитина повинна йти а, в сховисько, а, коли йде ракетний обстріл, то Ви, тільки ви можете зробити так, щоб ця дитина не, не жила там, де їй треба йти в сховисько. Бо це травма на все життя. І я не за те, що всі виїхали, ні, всі не виїдуть. Але тільки ви, ви повинні це знати, бо ніхто вам ніхто не скаже, не Зеленський ніхто не скаже, що тільки ви можете захистити свою дитину від цього жаху, бо це карта жаху. Покоління дітей, які бояться бомб, це нещастя велике. Так, коли закінчиться війна? Ну, ця карта, бачите, яка страшна. В Україні як жертва. Ну, вона, війна закінчилася за три місяці. Яка війна закінчилася? Україна е, е, має свою державність. Ця війна закінчилася зразу. Але не в цьому справа. Та війна, яка йде тепер, що люди гинуть ні за що, вона продовжилася і вона буде продовжуватися. Україна буде, збереже свою державність. Але та війна, яка тепер іде, вона може бути на роки. Це карта жертви. Україна – це жертва. Буде дуже довго йти така війна. Бо мене, мені говорять, що ти сказала, що вона закінчиться за три місяці, як ще й в двадцять другому році. Ну, бо вона закінчилася за три місяці. Україна зберегла свою державність. А Україна як жертва, така війна, яка тепер іде, вона буде ще дуже-дуже довго. На роки, на десятиріччя. Вам що робити? Ну, тут королева, тут карта, що треба себе захистити, треба думати про себе. Бо про вас ніхто не подумає, якщо ви не подумаєте про себе. І ніхто вам не скаже більше таку голу правду. Бережіть себе, будемо бачитися.